Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та генеральний директор компанії Solar Generation. Вітаю вас! Перш за все, вітаю вас, як і всіх наших незламних енергетиків, з професійним святом, адже без цих відважних, направду, людей ми би зараз з вами не могли навіть проводити наші ефіри, враховуючи ту ситуацію, яка є в Україні.
Я також вас підтримую, дякую за запрошення і хочу привітати всіх енергетиків, особливо чернівецьких енергетиків, з тим, що вони мають незламність духу, вони є борці енергетичного фронту, і хочу побажати їм нестримного потоку життєвої енергії для того, щоб вони генерували все більше і більше електричної енергії і щоб наша країна ставала більш енергонезалежною.
Хотілося б зараз говорити насправді про такі досить приємні і хороші речі, проте реальність в Україні дещо є іншою, тому будемо говорити правду. Власне, раніше американське видання The New York Times повідомляло, що внаслідок енергетичного терору генеруюча потужність України зменшилась вдвічі. І взимку фактично наші електростанції зможуть виробляти лише третину від довоєнних обсягів. Насправді дуже нам пощастило зараз з погодою, те, що зима є не настільки лютою, як прогнозували, як обіцяли, що немає таких разючих морозів, є можливість економити, немає такого дефіциту електроенергії, але ви точно знаєте, якою є ситуація, як то кажуть, з перших вуст.
Дивіться, в першу чергу, дійсно, що ми маємо великий дефіцит електричної енергії, і це дефіцит ранкові і вечірні години, де є найбільше споживання, коли люди виїжджають на роботу, їдуть електротранспортом і починають, вмикають комп'ютери і починають перші робочі години. І так само відбувається ввечері, коли вони повертаються додому, готують смачну вечерю для своєї родини. І ось якраз в ці години є великий дефіцит. Ми на сьогодні, наприклад, жаль, імпортуємо електричну енергію з Європи. Це приблизно 2,5 гігават годин електричної енергії. Це достатньо велика об'єм. Це десь як генерує, наприклад, Південноукраїнська або Рівненська атомна електростанція. Ми маємо великий дефіцит і тому купуємо дуже дорогу електричну енергію. Завжди говорять, а хто за це заплатить. Тариф не буде підніматися для населення найближчим часом, бо це політичне питання. Ми розуміємо, що тариф для населення він є достатньо низький і він не відповідає тим витратам, які несуть енергетики на виробництво електричної енергії. А разом з цим це компенсує бізнес.
І якраз за це заплатить, за ці імпортні відносини заплатить бізнес. Але ми розуміємо, що в ранкові години працюють два типи підприємства. Перший тип підприємства – це те, що випікає хліб. Щоб в обід українці, буковинці отримали свою запашну паляницю, в ранкові години витрачається велика кількість електричної енергії. Тому ми заплатимо, на превеликий жаль, в цьому буханці хліба ми заплатимо цю вартість електричної енергії, яку ми купуємо в Європі.
Тобто вона ляже на наш споживчий кошик.
Да, на превеликий жаль, так, вибачте, на превеликий жаль, це відіб'ється на нашому споживчому кошику, відіб'ється і на новорічному столі також, і відіб'ється потім постійно, як мене треба дуже багато, я звертаюся до всіх буковинців зараз, заощаджуйте електричну енергію в ранкові вечірні години. Вмикайте свої бойлери і посудомийні машини, в яких ви перете білизну в нічний час. Це все можливо робити, бо воно все програмується зараз. Тому не треба, щоб та бабуся, яка, вибачте, жебракує на вулиці на Кобилянській і просить у вас якусь копійчину на буханець хліба, щоб ви там їй віддавали гроші. Краще ви допоможіть їй, щоб вона не таку велику суму платила за цей буханець хліба, і треба просто заощаджувати електричну енергію. І це велика проблема для України. Ми відвикли за це літо дуже стабільне, і дякуємо нашим ЗСУ, дякуємо нашим борцям за наше небо, яке останніми часами в нас є безхмарним і відносно мирним і без прильотів. Тому треба все-таки згадати досвід минулого року і заощаджувати електричну енергію зараз, оскільки вона все одно відіб'ється на вашій кишені.
А от, власне, минулого опалювального сезону підрахували, що приблизно 1000 дронів і ракет було випущено по Україні, і це, ну, не можна сказати, що ніяким чином не відобразилося на нас, на українцях. І багато хто з фахівців говорить про те, що Росія наразі чекає, коли знову буде похолодання, коли Україна буде залежна від ось цих от електростанцій, від теплостанцій, аби знову атакувати.
Морози будуть потужні.
Чи можна говорити про те, що навіть у відсутність атак ми зможемо повернутися до якихось графіків відключень?
Так, дійсно, це можливо відбудеться вже наступного місяця, бо, перше, ми маємо дефіцит вугілля. Це приблизно 1,5 мільйона тонн. Це великий об'єм вугілля. Нам необхідно 3,2 мільйона тонн, 1,5 мільйона, тобто одну другу ми маємо, тобто половину маємо дефіциту. На сьогодні теплоелектростанції державні спалюють дорогий газ.
Ми перший раз зайшли в цей опалювальний період без імпортного газу, маємо газ власного видобутку, але ми його активно спалюємо через брак вугілля в теплоелектростанції. І це потенційно призведе до, перше, дефіциту природного газу, а потім це призведе до того, що ми будемо мати відключення, оскільки на сьогодні замість теплогенерації, в принципі, працює гідроенергетика. Ті, хто там живуть на березі водосховища, вони бачать, що на сьогодні водосховище наповнено, але активно працюють гідротурбіни, вони скидають цю всю воду і переробляють на електричну енергію. Ми на сьогодні маємо на 40% більше виробництво електроенергії більше за рахунок якраз гідроенергетики, ніж прогнозовано. Це дуже великий об'єм. Якщо будуть опади, будуть сніги, будуть дощі, то водосховища будуть відновити свій ресурс. Але ми розуміємо, що все одно ця вода піде на виробництво, це альтернатива вугіллю. І також тут достатньо цікавий момент, оскільки Україна вперше замість вугілля використовує а) природний газ, свій власного видобутку, і б) використовує воду з водосховищ, тобто відновлені природні ресурси, які дозволяють нам бути більш енергонезалежними.
Окей, з того, що ви сказали, виходить, що фактично було би добре, якби на вулиці було тепло, адже менше використовували, зокрема, і вугілля, але водночас використання ось цього енергетики з води, скажімо так, то для нього є наслідками того, що не випадає сніг, не випадає вода, тобто вони взаємозалежні одне від одного виходить.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, ви кажете. І тут взагалі там зелена енергетика, відновлена енергетика, вона залежить в першу чергу від погодних умов. І ми розуміємо, що літо ми пройшли з тим, що мали 38% генерації за рахунок сонячної енергії, за рахунок сонячних електростанцій. А це не лише великі потужні електростанції, як в компанії, де я працюю, а і приватні домогосподарства дуже багато генерують електричну енергію. Тому а зараз маємо дефіцит через те, що у нас є похмурі погоди, випадають опади, іноді на сонячні панелі лягає сніг, то маємо дефіцит. Так само і маємо з гідрогенерацією, оскільки гідрогенерація також залежить від погоди. Ну і бідна енергетика має десь 1,2% в загальному енергобалансі, тому тут це на рівні похибки, я думаю, що тут не будемо цими даними оперувати.
Ну, власне, вже зараз наші тепловики, зокрема і наш водоканал, говорили про те, що за рахунок того, що досить багато використовується електроенергії, і вони закуповують не по тій ціні, по якій закуповуємо ми як населення, там.
Угу. Це комерційний тариф, який 5,82 гривні.
Да, звичайно, звичайно.
Угу.
І виходить так, що нібито для українців, для населення зроблені якісь такі поблажки, і вони нібито не відчувають, але зрештою за рахунок же ж наших податків покриваються оці от збитки комунальних підприємств, яким Дотується на покриття цих дорогих тарифів на електроенергію. Ви сказали про те, що є майже половинний недостаток вугілля. Чи є можливість закуповувати його десь окрім Росії? Оскільки фактично зараз левова
Ну, це не Росія, це окуповані території, тимчасово окуповані території.
частка видобутку знаходиться на окупованих територіях.
Я скажу непопулярну річ, але от ми з експертами постійно говоримо, що теплова генерація, особливо вугільна, вона потихеньку помирає своїм природним шляхом. І треба більше дивитися на зелену генерацію, оскільки зелена генерація зараз буде одним з атомною генерацією і з енергетикою, буде одною з основ, це буде три кити, на яких базується наша електрогенерація. Іншого випадку немає. Ми розуміємо, що війна буде тривати досить тривалий час, і тут і ми бачили прес-конференцію і президента нашого, і бачили прес-конференцію, те, що відбувалося в країні окупанта. Тобто це буде тривалий час, і нам треба цей час витримати, з одного боку, з іншого пережити. І я думаю, що за цей час вугільна генерація, вона помре своїм природнім шляхом, оскільки ніхто зараз не вкладає, жодна з великих компаній не вкладає, і держава в першу чергу, в вугільну генерацію, оскільки на це не видаються кредити європейські, по-друге, немає таких великих ресурсів відновлювати ці великі пароплави, які мають досить низький коефіцієнт корисної дії. Тобто це ми розуміємо, що це шлях, по якому вже пройшла Європа, і по цьому шляху ми вимушено, оскільки не маємо зараз великого видобутку кам'яного вугілля, ми також рухаємось. З іншого боку, треба розуміти, що буде альтернативою. В першу чергу це буде сонячна і вітрогенерація. Але ми розуміємо, що треба цю енергосистему чимось балансувати, бо це, знаєте, такий живий організм. Ми десь забрали, десь менше виробили, і от тут десь є сезонні коливання, десь є погодинні коливання, і треба балансувати. На сьогодні ми балансуємо за рахунок двох шляхів. Перший шлях – це гідроенергетика, і другий шлях – це імпорт дорогої електричної енергії. От в мене така думка і побажання, і я дуже хотів би, щоб гідрогенерація забрала повністю на себе цей шлях балансування. І гідрогенерація була б основою на цьому балансуючому ринку.
Власне, чи впорається вона з цією?
Впорається, оскільки десь до 20% необхідно нам загальних потужностей для балансування. Якраз гідрогенерація впорається за рахунок там підняття десь рівня водосховищ, накопичення більшої води. Вона впорається і дуже швидко вони навчилися зараз гідроенерго, дуже навчилися навіть турбіни обертати в зворотньому напрямку, оскільки диспетчер, наприклад, Укренерго, він дає команду що треба дуже швидко навантажити систему. І вони дають команду, і дуже швидко скидають воду, і турбіни починають обертатися. А потім ні, це скидається, це скидається, це скидається.
Це тобто наповнюється водосховище чи яким чином? Навпаки, так.
В будь-якому випадку водосховище скидається, в будь-якому режимі роботи гідроенергетики. А потім через 2-3 хвилини диспетчер каже: ми вирівняли графік споживання, ви вирівняли графік подачі електроенергії, треба розвантажити енергосистему. І вони вже навчилися ці турбіни обертати в інший бік. Звичайно, випрацьовується ресурс цих турбін, але з іншого боку ми не маємо іншого шляху. І от якраз гідрогенерація і Дністровське водосховище, Дністровська ГЕС, якраз працює в цій системі. Я думаю, це правильний шлях, коли гідрогенерація буде балансувати нашу всю енергосистему. Тому тепер ми рухаємось по напрямку розбудови, розвитку зеленої генерації. А я вам скажу, ми йшли колись на європейські рекорди. У 2019 році Україна, як стала на 10-му місці в світі за темпами розвитку зеленої енергетики. У 2020 році ми стали одною з 5 провідних країн Європи за темпами розвитку зеленої генерації. Звичайно, повномасштабне вторгнення зупинило ці процеси, але знов-таки є відновлення і є відновлення, тут, напрочуд цікаво, Одеська область, є Миколаївська область, навіть регіони, які були близькі до лінії зіткнення, почали активно будувати вітрогенерацію, добудовувати. І тут і парламентарі пішли на зустріч, щоб їм підтримати зелений тариф. Але ми побудували, вибачте, пів гігавата, тобто це пів енергетичного, пів енергоблоку атомної станції ми побудували лише за цей рік вітрогенерації.
Електростанція.
І це дуже цікаво, і цей процес, цю хвилю вже не зупинити.
Ну, західні регіони, як здавалося б, також досить підходять під ось цю саме енергетику, проте відверто не бачили на заході України таких генераторів.
Угу.
Зазвичай там їдемо десь за кордон, там в них кругом полями стоять ці великі такі
Вітротурбіни.
вітротурбіни, так, і ми звикли десь до ось цього, ну, напевне, радянського мислення, коли нав'язували на те, що зелена енергетика невигідна, що її невигідно виробляти, що ви не продасте державі її по такій ціні, що вас все одно десь здурять і ще щось. І тому, напевно, більшість українців відмовлялися, враховуючи ось цю інформаційну таку війну з енергетиками.
Ну, тут десь і є доля правди, я вас, вибачте, переб'ю. На сьогодні є рівень розрахунку по цьому року в середньому 44,6% за вироблену зелену генерацію, це по промисловим електростанціям. По побутовим тут все залежить від обленерго, як вони розраховуються.
Але дивіться, щоб далеко не їздити, сусідня область Хмельницька, Кам'янець-Подільський. Там побудовано вже два вітрогенератора біля міста. І я от завжди кажу, от зараз Кам'янець-Подільський, він такий кластер стає, там і біоенергетика є, і сонячна генерація. Велика сонячна електростанція, майже 50 МВт, побудована біля міста. Тобто, в принципі, місто повністю живиться за рахунок зеленої генерації. Якщо поїхати в бік Львівської області, місто Стрий, велика сонячна вітроелектростанція і далі сонячна побудована. Тобто поруч є. Ну і наша велика сонячна електростанція, третя з розміру в Україні, побудована якраз в Чернівецькій області. Але Чернівецька область тут також є унікальною, оскільки дуже багато є сонячних електростанцій приватних домогосподарств. І тут якраз от з обленерго у нас є така цікава дискусія, я їм поясню, що не треба обмежувати споживання в тих регіонах, де у вас є багато приватних сонячних електростанцій, оскільки якраз вони ще дають позитивний баланс для того, щоб і забезпечити і сусідні ще регіони сонячною генерацією.
Домогосподарство.
От, наприклад, колишній Новоселицький район. Вони більше виробляють сонячної електроенергії без нашої станції, навіть приватним домогосподарствам, ніж споживають.
Угу.
І це дуже великий і цікавий приклад, в Україні такого немає, а от якраз на Буковині це є цікавий такий приклад.
Ну, от, чи вигідно їм? От ви говорите, що ведеться чимало дискусій. Знаю, що і серед моїх знайомих є ті, хто переконаний в тому, що, поставивши вдома ці сонячні панелі, так, звичайно, що ви не отримаєте ось цього коефіцієнту корисної дії, на який ви розраховуєте зрештою.
Сонячну електростанцію. Угу.
Чи дійсно можна там, поставивши на даху свого будинку, забезпечити принаймні себе в повному обсязі?
Ну, по-перше, коли виплачували нормально по зеленому тарифу, то ці регіони Закарпаття мали десь 4,5 роки термін окупності такої електростанції. На превеликий жаль, маємо те, що сказав, десь 44,6% оплати за зеленим тарифом. Це, звичайно, проблема, але з іншого боку, на сьогодні вже прийняті нормативно-правові акти, які дозволяють робити так звану систему надбільного. Тобто ви споживаєте електричну енергію для власних потреб, надлишок віддаєте в мережу, а потім, коли у вас є дефіцит, тобто в зимові термін або в там ранкові години, або вечірні години, можете забирати з коефіцієнтом мінус 30%, забирати з мережі електричну енергію за рахунок того, що ви віддали.
Тобто умовна знижка.
Так, але вся мережа слугує акумуляторам. Тут велике питання, чи справиться мережа з цим, але на тому рівні, що є зараз рівень побудови сонячних електростанцій, приватних домогосподарств, це якраз може працювати. І ви в першу чергу отримуєте свою автономність і енергонезалежність свого домоволодіння. Але і тарифи будуть зростати. І тут от на фоні зростання тарифів, як для бізнесу, Для бізнесу це буде скоріше. Найближчі місяці ми думаємо, що буде зростання тарифів. Для населення поки це політичне питання, але все одно наші європейські партнери додавлять на наш уряд і на інші органи влади. Підніметься тариф і для
Споживача.
побутового споживача, тому це все стає більш-більш привабливим.
Ну да. Власне, днями Міненерго повідомило, що Україна і американське підприємство підписали угоду про закупівлю обладнання для енергоблока Хмельницької АЕС. Власне, обладнання будуватиметься там за американською технологією. Мова йде про те, що жодна з європейських країн ще не має такої технології. Чи може це якимось чином говорити українцям про якесь наближення перемоги? Те, що європейці готові в Україні, не європейці, американці готові в Україні надавати свої технології для забезпечення тавтологія, для забезпечення безпеки нашої атомної енергетики.
Угу. В першу чергу, я скажу, ми також ведемо дуже багато переговорів із арабськими компаніями, із американськими компаніями, з канадськими компаніями щодо залучення якраз інвестицій в енергетику, в першу чергу це Буковини, оскільки вони бачать зараз цікавим два регіони України. Це Буковина і Закарпаття, які є там умовно безпечними. Тому я не військовий експерт, я не буду говорити, це наближає перемогу, не наближає, але ми давайте пригадаємо вторгнення 2014 року, бо я сам родом з Харкова і якраз тоді жив і мешкав в Харкові, то я пам'ятаю всі ці події, які були 2014 року. І потім почався зростання інвестицій, вже з 2016 року почалося зростання інвестицій. В світі є дуже багато вільних коштів, і великі компанії хочуть десь їх інвестувати, тим більше, коли є державні гарантії, наприклад, там уряду США, або уряду Канади, або європейських урядів, або там арабських урядів, то вони хочуть вкладати під державні гарантії, і вони розуміють, якщо тут будуть якісь ризики, то ці кошти їм повернуться. Стосовно питань там військових, знов-таки не буду говорити, але от зацікавленість компанії є. По-друге, те, що ви кажете, це угода з компанією американською Westinghouse. Перемовини з цією компанією йдуть з 2012 року. Перший результат ми побачили цього літа, коли якраз Хмельницька атомна електростанція, Рівненська атомна електростанція перезавантажила своє паливо ядерне, якраз не від... У нас видобуваються уранові руди в межах України, потім раніше вони збагачувалися на території країни-окупанта, і потім поверталися вже в цих великих гільзах, які називаються ядерним паливом. На сьогодні ми маємо перезавантажене ядерне паливо з американських компаній. Це якраз ядерне паливо, яке було видобуто на території США, і там збагачене, і ці вже гільзи, це є вже американські гільзи, бо на території зараз нашої держави законсервоване це родовище тимчасово. Тому це перший крок. Те, що стосовно Хмельницької атомної електростанції, є два фундаменти для енергоблоків. Ці перемовини йдуть постійно, починаючи з 2012 року. Я не думаю, що дуже швидко цей процес буде реалізований. Ми розуміємо, що побудова нового енергоблоку він займе не один, а може й десяток років. Тому тут складне питання стосовно цього. А от щодо зеленої генерації, то все більше, більше і більше компаній з західних країн, з американського континенту, з арабської частини світу, вони все більше і більше дивляться якраз на безпечні регіони для того, щоб зробити такі успішні кейси дуже вдалих проєктів, щоб потім показувати, там, наприклад, в африканських країнах, де є перманентний стан війни, показувати, що вони тут спрацювали ефективно і там можна це будувати. Бо ми розуміємо, що в Африці є більший дефіцит енергії, ніж в Україні, тому їм якраз ці елементи достатньо вигідні, щоб потім залучати фінансування і урядових структур, і таких структур, як Організація Об'єднаних Націй, для того, щоб потім такі проекти реалізувати в Африці.
Чисто гіпотетично, Україна колись зможе відмовитись від ядерної енергетики, від вуглевої оцієї вугілля, так, і перейти на зелену енергетику найбільш безпечну?
Вугільної. Ну, мій прогноз такий, що від вугільної генерації ми будемо з великим болем і дуже швидко відмовлятися, оскільки зараз тільки Павлоградвугілля може постачати те вугілля, яке потрібно, це вугілля класу А, яке потрібно для державних і приватних вугільних станцій. Львівський регіон, він є достатньо збитковим і він потребує дотації з боку держави. І тут, знов-таки, як кажуть політики, не на часі, просто немає цих коштів, щоб робити дотацію в вугільну промисловість Львівсько-Волинського вугільного басейну. І зараз це дуже Дуже видно, оскільки дуже багато проєктів, особливо американських, реалізується в цьому регіоні за польською моделлю, якраз щодо зміну профілю, перепрофілюванню цих регіонів під інші задачі і під інші моделі економіки. І це показово показує, що наші країни-донори, які нам допомагають, не готові вкладати якраз в вугільну галузь. Тому це буде болісно, воно, на мою думку, дуже швидко пройде. І ми будемо приходити на балансування з боку гідроенерго. От на державному рівні я б так зробив, якщо так пихато скажу, якщо був би міністром енергетики, то я б так би зробив. По-друге, атомна генерація ще довгий час буде залишатись основою нашої енергосистеми. І ми бачимо, навіть зараз інспекція атомрегулювання, навіть не дивлячись на ті документи, які нам насилає МАГАТЕ, тобто МАГАТЕ – це всесвітня організація, яка регулює атомну генерацію. Вони нам кажуть, наприклад, Південно-Українська атомна електростанція в 25-му році закривайте все. Вже реактори випрацювали свій термін. Ми їх перезавантажимо, вони продовжують працювати, і інспекція продовжує цей термін. Тобто ми рухаємося в цьому напрямку, і він також достатньо складний, і тут є також свої вузькі місця, але з іншого боку у нас іншого вибору немає. Щодо інших типів генерації, у нас залишається тільки зелена генерація, і ми бачили влітку, зелена генерація нам дала 38% всього енергобалансу, це дуже багато. І іншого у нас виходу немає, тому треба тут і давати якісь державні гарантії, але я не впевнений, що вони спрацюють для місцевих інвесторів, для приватних домоволодінь. І дуже важливо нам залучати допомогу і зовнішніх інвесторів по тим програмам, що я говорив раніше.
Я вам насправді дякую за чудову розмову. Нагадаю, сьогодні нашим гостем був Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та генеральний директор компанії Solar Generation. Дякую, що були з нами. Побачимось.